Мене звати Ольга, я є авторкою проєкту «Центр сучасного молодіжного мистецтва». Ми вибрали саме цей проєкт через те, що нашому підростаючому поколінню не вистачає місця для спілкування, для творчого розвитку, для проведення гарного часу разом з однолітками.
Привіт, я Віка, учениця одинадцятого класу Холминської ЗОШ. Я дуже щаслива, що відкрився цей простір, що сюди можна приходити, грати в ігри. В нашому селищі майже нема цікавих міст, де можна повеселитися. Тому я, я дуже рада, що тут, що сюди можна приходити.
Мене звати Андрій, я учень одинадцятого класу Холминської ЗОШ перших-третіх ступенів. Найбільше мені тут подобається проводити час з друзями, грати в різні настільні ігри, спілкуватися.
Цей проєкт допоміг нам дооблаштувати наш молодіжний простір для розвитку творчості нашої молоді.
Мені не вистачало оцього дуже чудового простору, де я міг би реалізувати свої задуми, ідеї і проводити взагалі час із друзями.
У мене є ідея. Для цього залу я хотіла б розписати стіну. Щось на морську тематику, або гори, або ще щось. Ну, ми ще в задумах. Але я надіюся, що ця ідея, мрія стане, ну, і реальністю.
Ми плануємо і надалі брати участь у подібних проєктах для того, щоб наша молодь могла розвиватися, ставити в житті якісь певні цілі і досягати їх.